Всім привіт! Левко Григорович Лук'яненко – чоловік, що став символом незламної боротьби за незалежність України. Його життєвий шлях – це не просто біографія, а епопея нескореного духу, сповнена драматичних поворотів, неймовірної стійкості та глибокої віри в майбутнє своєї нації. Символічно, що наш герой народився 24 серпня 1928 року в мальовничому поліському селі Хриплівка, що на Чернігівщині, у простій селянській родині. Батьківщина діяча стане незалежною саме в цей день, але через довгих 63 роки. Дитинство Левка Григоровича, як і багатьох його однолітків, було затьмарене трагічними подіями – колективізацією, розкуркуленням та страшним голодом 1932-1933 років. Ці ранні потрясіння глибоко вкорінилися у його свідомості, сформувавши гостре відчуття соціальної несправедливості та національної ідентичності. Навчання в середній школі в Городні, а згодом на юридичному факультеті Московського державного університету імені Ломоносова стало важливим етапом у становленні його світогляду. Москва як центр імперії відкрила йому ширшу картину світу, але водночас загострила розуміння колоніального становища України. Цікаво, що саме в університетській бібліотеці він вперше натрапив на заборонену літературу про історію України, твори Михайла Грушевського та інших національних діячів, які стали для нього справжнім откровенням. Після успішного закінчення університету в 1953 році Левко Лук'яненко отримав призначення на роботу пропагандистом Радехівського районного комітету Компартії України на Львівщині. Це призначення стало своєрідною іронією долі, адже саме тут, на Західній Україні, де ще жила пам'ять про національну визвольну боротьбу, його антирадянські настрої остаточно сформувались. Він бачив контраст між офіційною пропагандою та реальною ситуацією, спілкувався з людьми, які пам'ятали часи незалежності та чинили опір радянській владі. За спогадами самого Левка Григоровича, саме на Львівщині він остаточно переконався у хибності комуністичної ідеології та необхідності боротьби за самостійну Україну. Кульмінацією цього періоду стало створення у 1959 році Української робітничо-селянської спілки. Ця підпільна організація, до якої увійшли переважно інтелігенція та робітники, ставила за мету досягнення незалежності України конституційним шляхом, шляхом проведення референдуму. Учасники УРСС розповсюджували самвидавну літературу, вели дискусії та розробляли програму майбутніх дій. Цікавим є той факт, що свою програму УРСС базувала на чинній на той час Конституції СРСР, яка формально передбачала право союзних республік на вихід зі складу Союзу.
Левко Лук'яненко та його соратники вирішили використати цю формальну можливість для боротьби за реальну незалежність. Проте діяльність УРСС не залишалася непоміченою для КДБ. І вже у 1961 році організацію було викрито, а її членів заарештовано. Судовий процес над Левком Лук'яненком був показовим і мав на меті залякати інших потенційних дисидентів. Його звинуватили у зраді батьківщини та засудили до розстрілу. Неймовірні 72 дні він провів у камері смертників, що стало нелюдським випробуванням для його сили волі. За спогадами самого Лук'яненка, у ці дні він переосмислив своє життя та ще більше утвердився у своїй правоті. Лише завдяки щасливому збігу обставин, зміні кримінального законодавства, смертну кару йому було змінено на 15 років позбавлення волі у таборах суворого режиму. Перші роки ув'язнення він провів у мордовських політичних таборах, де зустрівся з іншими відомими дисидентами, такими як В'ячеслав Чорновіл, Іван Дзюба, Євген Сверстюк. Разом вони продовжували боротьбу, влаштовували голодування, писали колективні листи-протести до радянських органів влади та міжнародних організацій. Цікаво, що навіть в умовах суворої ізоляції політв'язні знаходили способи підтримувати зв'язок між собою, передавати інформацію та навіть проводити своєрідні політичні студії, обговорювати актуальні питання та майбутнє України. Після відбуття 15-річного терміну ув'язнення у 1976 році Левко Лук'яненко повернувся в Україну, але вже через рік його знову було заарештовано. Проте цього разу його звинуватили в участі в українській гельсінській групі, яка ставила за мету моніторинг дотримання прав людини в СРСР відповідно до Гельсінських угод. Другий термін ув'язнення був ще важчим – 10 років таборів, особливо суворого режиму та 5 років заслання. Він відбував покарання в пермських таборах, де зазнав постійного тиску, знущань, провокацій з боку адміністрації. Одним із маловідомих, але показових фактів є те, що під час одного з етапів перевезення до нового табору Левко Лук'яненко оголосив голодування на знак протесту проти нелюдських умов транспортування. Загалом Левко Лук'яненко провів у радянських тюрмах та таборах 27 років. Та навіть у найважчі моменти ув'язнення він знаходив у собі сили писати вірші та прозу, які нелегально передавалися на волю та підтримували дух опору. Звільнення Левка Лук'яненка у 1988 році стало одним із яскравих проявів Горбачівської перебудови. Він одразу ж активно включився в політичне життя, став одним із засновників Української гельсінської спілки, яка згодом трансформувалася в Українську республіканську партію. У 1990 році його було обрано народним депутатом Української РСР. Він відіграв ключову роль у розробці та прийнятті Декларації про державний суверенітет України 16 липня 1990 року та Акта проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року.
Його підпис стоїть під цим історичним документом, що засвідчує його неоціненний внесок у здобуття Україною незалежності. У перші роки незалежності Левко Лук'яненко активно займався державотворенням. Він був одним з ініціаторів створення Конституційного суду України, вважаючи, що важливим інститутом для захисту конституційних прав і свобод громадян є саме суд. У 1992 році його було призначено надзвичайним і повноважним послом України в Канаду. На цій посаді він доклав значних зусиль для зміцнення довгосторонніх відносин між Україною та Канадою, залучення канадської діаспори до розбудови незалежності української держави. Його дипломатична діяльність сприяла міжнародному визнанню України. Повернувшись в Україну, Левко Лук'яненко продовжив політичну діяльність. Він очолював Українську республіканську партію, яка згодом об'єдналася з Українською народною партією. У 1998, 2002 та 2006 роках його знову обирали народним депутатом України. У парламенті він послідовно відстоював національні інтереси, виступав за європейську інтеграцію України, зміцнення її обороноздатності та боротьбу з корупцією. Левко Лук'яненко був не лише видатним політиком, але й талановитим публіцистом та письменником. Його книги «Не дам загинуть Україні», «Сповідь у камері смертників», «Національна ідея і національна воля» та багато інших стали важливим внеском в українську політичну думку, розкриваючи маловідомі сторінки історії боротьби за незалежність та аналізуючи сучасні виклики, що постають перед Україною. А от у період Помаранчевої революції 2004 року Левко Лук'яненко підтримав протестувальників, вважаючи, що фальсифікації виборів є неприпустимими для демократичної держави. Він був одним із моральних авторитетів для учасників акції. А у наступні роки він продовжив критикувати владу за відсутність системних реформ та повільний рух України до європейської інтеграції. У 2010 році Левко Лук'яненко був обраний депутатом Верховної Ради Автономної Республіки Крим. На цій посаді він рішуче виступав проти російського впливу на півострів, попереджаючи про загрозу сепаратизму. Його виступи в кримському парламенті були сповнені тривоги за майбутнє Криму та України в цілому. І важливо, що навіть у Криму, де проросійські настрої були досить сильними, його поважали за принциповість та послідовність у відстоюванні своїх поглядів. До останніх днів свого життя Левко Лук'яненко залишався активним учасником суспільно-політичного життя України. Публікував статті, давав інтерв'ю, зустрічався з громадськістю. Він став справжнім символом незламності українського духу, прикладом безкомпромісної боротьби за незалежність та національну ідею. Помер Левко Григорович Лук'яненко 7 липня 2018 року, залишивши після себе величезну спадщину. Його життя – це яскравий приклад того, як одна людина завдяки своїй непохитній вірі та мужності може вплинути на хід історії цілої нації. Його історія – це не просто біографія, а уроки мужності та патріотизму для майбутніх поколінь українців. Зустрінемося з вами наступного разу.